Після Баку пілоти відправилися ще східніше, до Сінгапуру на нічну гонку. Етап на трасі Марина Бей виявився цікавим, хоча й не таким передбачуваним, як хотілося. Ми не побачили боротьби за перемогу, але побачили багато важливих тактичних і стратегічних дій і помилок. Як зазвичай, поговоримо про новини між вікендами та розставимо команди в рейтинг. Це проект «Без гальм» і роздуми про Гран-прі Сінгапуру. Погнали! Швидко пробіжимось по новинах. Головна дискусія тижня була щодо легальності заднього антикрила у McLaren. Після гонки в Баку технічні делегати перевірили обидві машини команди. Перевірку вони пройшли. Згодом ФІА випустила офіційну заяву, де повідомила, що розглядає рішення щодо цього елементу. Зрештою, федерація попросила команду змінити крило. У Red Bull заявили, що це правильне рішення. Ми розуміємо, що суперники протиснули рішення проти напівлегального елементу, який давав перевагу. В основному це були Red Bull і Ferrari. Надалі таке крило не буде використовуватися. Ми не сильні експерти по техчастині, але можемо констатувати одне: в Сінгапурі це крило не використовувалося, що не завадило провести домінантний вікенд Норрісу. Що там на трансферному ринку? З'явились чутки, що Ботас перепідписав угоду зі Stake ще на рік. Водночас є інформація про те, що керівник Williams Джеймс Ваулс готовий лобіювати просування в команду Франко Колапінто, який провів чергові непогані вихідні. Також Даніель Ріккардо після гонки буквально прощався з падоком. Це була його остання гонка за VCARB, якщо не взагалі у формулі. Його замінить новозеландець Ліам Лоусон. Повернення у систему Red Bull не стало тріумфальним. Ріккардо не показав якогось цілісного перформансу. Згадується спринт в Майамі цього року і Мексика дві тисячі двадцять три. Все інше – це скарги на машину, манірні коментарі в сторону напарника, заруби з експертами і посмішка. Звісно, його посмішку падок точно не забуде. А так можна констатувати, що реанімація кар'єри не вдалася. Цунода набрав більше очок за нього, проводив кращі кваліфікації. Так, в гонках плюс-мінус рівність, але це явно не те, чого очікували від Дені Ріка, який мав бути загрозою для Серхіо Переса. Пишіть у коментарі, чим вам запам'ятався Ріккардо у своїй останній версії в Ф один. Переходимо до нашого рейтингу. Просимо підтримати нас, ставте вподобайку, оформлюйте підписки та бийте у дзвоник. Наша мета – до кінця сезону набрати першу тисячу підписників. Віримо, що завдяки вам зможемо зробити це.
Після двох гонок, де в інших були проблеми посерйозніше, на своє законне місце в рейтингу повертається Stake. Знову провалили квалу, знову в гонці нічого не показали. Все як завжди. У Ботаса були проблеми з гальмами, його напарник просто провів непомітну гонку, а машина так і не має швидкості. Пілоти швейцарської команди не зуміли набрати очки двадцять третю гонку поспіль. Це новий антирекорд для них. Це все, що треба знати про Stake цього вікенду. Дев'яті сьогодні Alpine. Через недостатню швидкість вікенд у французів пройшов майже непомітно, але Окон провів сильний вікенд, де повністю переграв напарника. Естебан пройшов у другий сегмент квали, відіграв дві позиції на старті та приїхав тринадцятим. Гаслі обрав не дуже вдалу стратегію і фінішував передостаннім. Між літньою та осінньою перервою команда набрала лише два очки і проблем було вдосталь. Зокрема, стайня пропустила Williams в Кубку конструкторів. Дуже невдалий вийшов період. Восьмі в рейтингу VCARB. Доволі уже типовий вікенд для них. Єдина світла пляма – Цунода вийшов до фіналу квали вперше з Угорщини, але все програв на старті. Згодом після пітстопу виявився задалеко від очкової зони і в кінці гонки на софті вже не міг виправити ситуацію. Ми очікували, що він боротиметься за очки, але, на жаль, не вийшло. Ріккардо в гонці запам'ятався лише тим, що в кінці відібрав бал за краще коло в Ландо Норріса. Потім він пожартував, що це може бути гарним різдвяним подарунком Ферстаппену, якщо він виграє чемпіонат в один бал. А у McLaren навіть жалілися на таке використання молодшої команди від Red Bull. Форма команди між перервами просто страшна. Нуль набраних балів. Сподіваємося, з новим гонщиком в команді з'явиться нова мотивація. HAAS лише на відстані трьох очок, а Халк уже обігнав Цуноду в особистому заліку. Час повертатися до боротьби. На сьоме місце відправляємо Williams. На тлі вдалого вікенду в Баку не вийшло показати хороший виступ з очками. Вони провели доволі цілісну кваліфікацію, але не змогли вийти до фіналу. В гонці у Албона вийшов лише гарний старт, а потім перегрівся двигун і він був вимушений зійти. Колапінто знову показав себе більш ніж достойно. Так, стартував він трохи агресивно, але ж вийшло. У квалі не так багато програв напарнику. Аргентинець зібрав трохи хейту від колег за старт, але провів вікенд дуже гарно і боровся за очки. Підпишіть його, будь ласка, хтось на наступний рік, хочеться бачити його ще і ще. Чекаємо виступи команди на інших трасах. З Колапінто вони виглядають дуже симпатично.
Шості сьогодні Aston Martin. Повторилась ситуація, як в Баку. Алонсо поїхав заробляти очки, Стролл був в кінці пелотону. Канадець не вийшов з першого сегменту кваліфікації, а в гонці скаржився на баланс та зчеплення боліду. Не показав нічого достойного в гонці, фінішував аж чотирнадцятим. Типовий невдалий вікенд для нього. А от Алонсо знову став найкращим з команд середняків цього вікенду. Він завіз свій Aston Martin в фінал кваліфікації і зробив максимум в гонці, тримав на дистанції стабільний темп і за рахунок пітстопу випередив Хюлькенберга. У підсумку іспанець приніс чотири очки. Вікенд вийшов як завжди. Верхню частину рейтингу відкриває HAAS. Команда набирає очки вже другий вікенд поспіль, але не все так яскраво, як здається. Повернення Магнусена виявилося не таким цікавим, як очікувалося. Він програв квалу напарнику, а в гонці зачепив відбійник і задля збереження боліда зійшов з дистанції. А машина цього разу дозволяла боротися у топ десять, що й довів його напарник. Хюлькенберг повністю реабілітувався за Баку, кваліфікувався аж шостим і провів доволі стабільну гонку, програв позицію лише Алонсо і швидшим пілотам Ferrari, а в кінці просто чудово оборонявся від Переса. Майже бездоганний вікенд від нього і точно один з гіперперформансів гонки. Сам він уже в десятці у особистому заліку пілотів, що для такої машини доволі круто. А в кубку конструкторів HAAS впевнено наздоганяє VCARB. Пишіть в коментарі, як вам виступ команди в останніх гонках. Здається, вони набрали хороший темп. Четверті в рейтингу Ferrari. Скудерія була одним із фаворитів вікенду, але зруйнувала все сама собі уже в кваліфікації. Сайнц розбив машину в третьому сегменті, а Леклер мав проблеми з прогріванням шин. Хоча Шарль потім взяв всю провину за провал у квалі на себе. У гонці в Карлоса нічого суттєвого не вийшло в плані прориву, доволі провальний вікенд для нього. А от Монегаск зробив дуже хороший гіперперформанс, уже вкотре після літньої перерви. Він здійснив суперпрорив і видав ударний фінальний відрізок гонки, відіграв п'ятнадцять секунд у Гемілтона і майже пройшов Рассела. Якби не субота, Шарль міг би боротися мінімум за подіум, якщо не за перемогу. Ferrari в Сінгапурі точно не використала весь свій потенціал і подарувала важливі очки і Red Bull, і McLaren. Чекаємо на їхнє оновлення до Остіна. Цікаво, чи вони ще зможуть поборотися за перемогу цього року.
Бронзу ми віддаємо Red Bull. Команда провела вікенд не дуже цілісно. Якщо від Переса можна було очікувати подібного виступу, то Ферстаппен на доволі незручному для себе етапі зробив буквально все, що міг. Перес, як і минулоріч, не зміг пробитися до фіналу кваліфікації, а в гонці «Король вулиць» зміг привезти лише один бал. В гонці він буквально застряг у трафіку. Він довго не міг обігнати Колапінто, а з Халком не вийшло зовсім. Інша справа Ферстаппен. Здається, чемпіон витиснув з цього вікенду все, що міг, і максимально мінімізував втрати щодо Норріса, який вважався недосяжним ні для кого. Звісно, головний успіх полягав у суперквалі і гарному старті. Далі він проводив гонку наодинці, що ще раз доводить важливість субот в Сінгапурі. Макс не програв багато очок тут і сподівається на якісні зміни боліду уже в Остіні. Поки Макс – фаворит чемпіонської гонки, і він це довів. Дуже цікаво буде побачити, чи зможе команда оновити машину за перерву так, щоб він повернувся до боротьби за перемоги. На друге місце ставимо Мерседес. Команда не видала якогось аж супервиступу, але провела достойний вікенд, який приніс високі місця. Квала вийшла дуже сильною, і другий ряд на решітці був за ними. Гемілтону зіпсувало гонку дивне рішення команди стартувати на шинах софт, які швидко зносилися та змусили його зробити ранній пітстоп. А хард не дав можливості тримати швидкий темп відносно інших на дистанції. Зрештою, британець відкотився на шосте місце та програв напарнику понад двадцять секунд. У Рассела з шинами було все гаразд. Він провів пітстоп вчасно і зміг втримати швидшого Леклера позаду себе. Загалом він втратив лише одну позицію відносно Піастрі на значно швидшому боліді. Джордж провів сильний вікенд. Загалом команда тихо, але впевнено прийшла на максимальні позиції для себе. Цей вікенд точно можна записати до сильних від німецької команди. Перше місце віддаємо McLaren. Команда провела мега впевнений вікенд і привезла подвійний подіум. Піастрі зробив помилку в кваліфікації та проспав старт. Це все йому не завадило уже протягом гонки показати швидкість і приїхати третім, але він цими вихідними майже ніяк не допоміг напарнику у боротьбі за чемпіонство. Шанс на боротьбу з Максом було втрачено ще в суботу з власної вини. В гонці Ферстаппен став недосяжним. Домінантний вікенд від Норріса майже без помилок. Нарешті він не програв свій пол на першому колі. По-справжньому напружуватися британцю цього разу не доводилося, але пару небезпечних моментів сам собі на самоті він встиг зробити. То він сказав по радіо про якісь проблеми з машиною, то помилка на межі зустрічі зі стіною.
Щодо темпу жодних питань немає. Машина летить. Норріс скоротив ще трохи відстань до Ферстаппена з п'ятдесяти дев'яти до п'ятдесяти двох балів. Все одно це доволі мало. Хочеться вірити, що ми матимемо змогу ще говорити про реальну боротьбу за титул в кінці сезону. В Кубку конструкторів все виглядає безхмарно. Головне питання, яка розстановка сил між McLaren та суперниками буде після перерви, і чи дасть це увійти у справжню боротьбу за титул Норрісу. Можливо, гонка не була такою цікавою, як в Баку, але подарувала несподіваний вікенд від обох лідерів чемпіонату, і Ферстаппен, і Норріс перевищили очікування від них. Леклер в неділю був сильним, Алонсо та Халк втримались в топ десять і привезли гарні очки для команд. Цунода і Магнусен розчарували, а Ріккардо фінішував в Ф один. Колапінто показує себе впевнено, і це прям новий герой чемпіонату. Попереду місячна перерва і фінальний відрізок чемпіонату, де кожен заїзд може стати переламним в контексті можливої боротьби за титул. Наступна зупинка Остін, спринт-етап на Гран-прі С Ш А, який почнеться вісімнадцятого жовтня. Пишіть у коментарі, як вам наші думки за підсумками гонки в Сінгапурі. З вас лайк, підписка та дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за підтримку, це приємно і мотивує до розвитку. Якщо хочете нас підтримати, це можна зробити через Монобанк та Приватбанк. Всі способи в описі та коментарі під відео. Також донатьте нашим військовим, вони роблять все для нашого захисту. Всім па-па!